Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Зверніть увагу, шановні колеги, золото, таймфрейм ем п'ятнадцять, основна закономірність руху ціни. Любий тренд, який у нас починається, він починається з моделі розвороту попереднього тренду. Любий тренд завжди закінчується моделлю розвороту. Це одна із самих основних закономірностей руху ціни. Тільки так, інакше і не буває. Завжди збір стоп-лосів визиває дисбаланс позицій, завжди дисбаланс позицій визиває наступний рух. Зверніть увагу, любий тренд починається з моделі розвороту, в даному випадку один, два, три, любий тренд закінчується моделлю розвороту, так само в даному випадку модель один, два, три. Більш детально про моделі розвороту я буду говорити в своїх наступних відео. Дякую всім за увагу.